Втекли, е, втекли, намагаючись мені просто допекти, як новачку, як е, хотіли мене перевірити, то це одна справа. Ну а коли вони свідомо втікають, е, то це вже інша справа. Звичайно, в таких ситуаціях потрібно розібратися, потрібно з'ясувати, хто підбурювач, потрібно, е, звичайно, поспілкуватися з батьками і зробити всі належні висновки.
Зрозуміло, але е, ця проблема, от ця ситуація, вона якась така не тільки з сторони учня, е, вчителя, вибачте, може розглядатись, але ж учні, коли не видають тих своїх підбурювачів, вони, може, і добрі якісь якості свої демонструють.
Так, я взагалі е, не люблю, от по своїй натурі, я не люблю учнів, які, е, які от заложників тих, в нас їх ще так називають, ви знаєте, <laughs> яким словом називають, таким неприємним, я б не хотів зараз їх, я органічно їх не переварюю. З того часу, е, коли ще навчався в інституті, коли в кожній оцій групі були відповідні от свої, будемо говорити так, шістки, от я їх е, органічно, як кажуть, не переварюю.